Матусю, ненько, сизокрило пташко, це далеко не весь перелік тих ніжних слів, які би ми хотіли сказати у цей саме день, у це свято найближчій людині на землі. Берегиня – це наш дійсно оберіг, який дарує нам життя, наш оберіг. Людина, що дає тобі життя, це ніжна жінка, тиха і покірна. Проходить шлях вона без каяття, тому що завжди віддана і вірна. З дитинства пестить білими крилами, дарує ласку, казку і тепло. Для нас її любов – це оберіг роками, де б не були, куди б не занесло. Душа завжди зігріє сонця світом, а добрі руки сяють бурштином. Велике серце квітне буйним цвітом, чекає нас тихенько під вікном. Матусю, ти в турботі, чи ми ситі, чи щасливо живемо, чи настрій є в сім'ї, рідненька наша, берегине ниви, де паростки твої, і доньки, і сини. Себе до краплі ти красу не віддавала, плекала у колиски усі ночі, ясні дні. Ти нам і сили, і здоров'я повертала, рідненька, наш низький уклін прийми. Щасливі люди, доки ненька з нами, коли усміхнена, здорова і жива, коли молитвами вона за нас роками, коли чола торкається її рука. Отже, всіх вітаю з цим чудовим святом. Але хотілося би віддати шану, якщо це можна так сказати, просто розділити біль і гордість за тих жінок, за тих матерів, які віддали своїх синів, найдорожче, що в них є, тих дітей, які поклали своє життя за нашу землю, за нашу волю і свободу. Не плачте, не сумуйте. Моя родюча земле, Україно, ти зрошена сльозами матерів, Що пагонами по весні зійдуть на нивах, але не зможуть повернути їм синів. Не плачте, не сумуйте, одинокі, герої ваші дивляться з небес. Вони, мов янголи і зірки синьоокі, а з ними Бог і син, який воскрес. Душа дітей зігріє сонця світом, хмаринкою торкнеться сивини. А по весні розквітне буйним цвітом і буде завжди з вами на землі. Не плачте, не сумуйте, моя мамо, я вас тепер з небес люблю. Прошу Творця, щоб кінчилась війна кривава, щоб діти жили на землі, а не в раю, щоби вони могли любити і кохати, народжувати вам своїх синів, і щоб ніколи не пізнала жодна мати пекельної і чорної біди.
Ну тут ходити ж треба. Бігати.
І, власне, вірш, який об'єднує всі наші почуття, це вірш, присвячений нашій батьківщині, тому що завжди в нас з батьківщиною асоціюється мати, батько і родина. Що означає батьківщина для людини? Це теплий дім і затишок родини, це батько, мати і сміх дзвінкий дитини, це гордість за доньку, за брата й сина. Для українця батьківщина – наша доле, лани широкі, волошкове поле, долини, полонини і чарівні гори, річки стрімкі і шепіт ніжний моря. Наша вітчизна – дух героя і солдата, який міцніє і гартується завзято на цій війні, що землю засмутила, сльозами її рясно окропила. Що означає батьківщина для всіх нас? Господь, який всі душі наші спас, і дух землі, великої в цім слові, мов дзвін сердець в одній людській любові. Вітаю ще раз всіх зі святом!